Як видно з фотографії, тема буде про жнива, про урожай. Ось така старенька газета, де на першій сторінці жнивам бойову зустріч. Ці слова відповідають сьогоднішній дійсності, але це було п'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ленінська зоря, яку пропонували всім мешканцям сіл і міст виписувати місцевій пресі, можна так сказати, добровільно-примусово. Ну, в принципі, дві копійки це недорого, але колись дві копійки. Ну, не були гроші, але газету повинні були всі виписувати. Ось так, у добру путь жниварі. Тут написано різні тексти. Урочисті проводи на хлібний лан. Це свято щороку приходить до сільських механізаторів, як тільки-но усі комбайни та жатки стають на лінійку готовності, а безмежне поле ось-ось завирує стиглими хлібами. Це про колгосп Дністер, я так зрозумів. Село Розвадів. Так, село Розвадів. Ось така газеточка. Ось така газеточка. Тут перед хліборобами виступають учасники агіткультурбригади будинку культури Розвадів. Тут комбайн видно, фотографія. Колись були колгоспи. Був такий колгосп імені Івана Франка. Тут в Берездівцях. Частина його була філіал, відгодівельний комплекс був в Тужанівцях. Зараз все розвалено, все знищено. Ну, нема слів. Зараз я переношуся на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Такі гарні угіддя Дем'янки Лісної на поле, де збирають урожай.
Всім доброго дня! Знову знаходжусь на нашому українському полі, яке годує нашу всю українську націю і, можна сказати, більшу половину світа. Зараз комбайн збирає урожай, липень, дуже жара, спека. Е, бачу, на полі є хлібороб Анатолій. Е, зараз згодом задам йому кілька питань відносно урожаю. Пане Анатолій, добрий день. Скажіть, будь ласка, як цього року урожай?
Ну, врожай цього, урожай цього року непоганий.
Е, так як е, літо сухе, е, зерно виповнене, не було хворіб таких, як е, в дощову пору. Е, сухо, і для комбайна гарно збирати сухо. Зерно сухе, не потребує посушки, додаткових затрат. Ну, Бог дає добру погоду і гарний урожай для нас.
Дуже дякую. А от скажіть, е, в таку погоду дуже тяжко працювати працівникам.
Ну, працювати тяжко, тому що тридцять з чимось градусів жара і в кабіні, і на дворі. Дуже тяжко, але ми вже привикли до, до такої жари. Коли, коли жара на дворі, то для нас щастя, тому що коли дощ падає, хліба збирати не будеш.
Ну, все, ну мокре все буде, правда?
Тільки буде все мокре. Тільки в таку погоду можна зібрати гарний, якісний урожай.
Зерно сухе буде, висушене,
Воно, воно вже сухе і там дуже низька вологість його. Дуже, дуже буде так, зберігання, дуже гарне зерно, вже не потребує ні сушитися, ні нічого.
довге, довге зберігання буде, правда?
Тільки очистити.
Добре, дякую вам. Дякую вам за вашу роботу. Всього найкращого. Трошки пофільмую ваше поле з вашого дозволу.
Бачите.
Добре? Під час збирання урожаю сталася непередбачувана поломка. Пан Анатолій, як хлібороб, як зварювальник, все вміє робити. Пан Анатолій, а от таке питання, а хто вас навчив варити?
Та так, самоучка.
Ось фільмую такий комбайн, який в пана Анатолія в такому парку. Можна сказати, він донор, цей комбайн. Так сказати, на запасні частини його розбирають. Анатолій, а це що за комбайн? Ес ка п'ять ем один. Ось такий комбайн, який теж вже донор. Таку невеличку екскурсію я зробив з дозволу пана Анатолія по його парку такої, можна сказати, донорної техніки, з якої знімають запчастини і ремонтують цю техніку, яка зараз працює на полі.
Анатолій, ваші комбайни називаються всі Ниви, так? Нива один і Нива два.
ес ка п'ять Нива.
ес ка п'ять. А як то розшифровується абревіатура?
п'ять кілограм хліба молотить за секунду. п'ять кілограм робочої маси за секунду.
Ага, о, бач, я навіть не знав. Це зерно того, так? А це що за хижий звір у вас?
А?
Що це за хижий звір? То ваша охорона, то начальник охорони, так? Начальник охорони, так?
Я вночі не спати, його теж в охорону. Ні?
Так, а ну, пане Анатолій, покажіть.
Туди. А на той бік. Ще не. А, туди.
Все, надійно зроблено.
Все, воно вже не не.
Пан Анатолій і хлібороб, і зварювальник, і електрозварювальник.
Так. Ой, так, так.
Так, дуже гарна поперівочка. На господарстві у Анатолія. Я собі вирішив нарвати. О, дуже гарні яблука, солоденькі. О, трохи паде, зараз трохи назбираю. Ось таке гарне дерево росте. А це, можна сказати, така огіркова плантація. О, озвалися корівки, мекають. Петрушка, кріп, буряк світловий.
Щось захмарилось, дуже синє небо. Напевне, зараз буде дощ. Ось така коротенька розповідь сьогодні про роботу фермера, який вирощує пшеницю, з якої потім випікають наш український хліб, який ми купляємо в магазинах, супермаркетах і вживаємо кожен день. Тому що як нема хліба, дуже сумно, а хліб – це всьому голова, як каже наше українське прислів'я.